Ви ще не були у «Золотій рибці»? Це не просто зоомагазин, це рай для ваших улюбленців. У нас широкий асортимент товарів для собак, котів, гризунів, курей і бджіл. Корма для свиней, телят, собак і курей від бюджетних до преміум класу. Сухе молоко, гіпоалергенні лінійки, різні фасовки, як українських, так і іноземних виробників. Корм для чотирилапих хвостиків на будь-який смак і гаманець у роздріб. А ще консерви, смаколики, іграшки, ошийники та одяг для вашого улюбленця. Обирайте наповнювачі: дерев'яні, кукурудзяні, силікагелеві, бентонітові від 70 гривень. Маєте бджіл? У нас є вулики, інструменти, одяг для пасічників. Широкий вибір лікарських препаратів, вітаміни, мазі, аптечки для циплят. На вас чекають привітні продавці та корисні поради. І все це з гнучкою системою знижок. «Золота рибка», бажання ваших улюбленців здійснюються тут.